Чи може бути щось страшніше, ніж втратити близьку людину? Так, може. Це прожити все життя з думкою, що саме твої вчинки, твоя помилка коштувала життя комусь з рідних. Так було і в нашій сьогоднішній історії. Більше сорока років близьких мучило питання, що сталося з одинадцятирічною дівчинкою і хто в цьому винен. На жаль, до фінального етапу розслідування мати нашої героїні так і не дожила. Друзі, дякуємо за вашу підтримку, коментарі, підписки і, звісно, вподобайки. Все це допомагає каналу розвиватися. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Друзі, ми цінуємо вашу підтримку. Натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Перенесемося на п'ятдесят років назад. На дворі теплий сонячний літній ранок. На календарі шосте липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Містечко Ньюпорт-Біч, штат Каліфорнія. одинадцятирічна Лінда Ен О'Кіф прокинулася рано. Дівчинка збиралася піти до літньої школи того дня. Вона одягла сукню, яку пошила для неї мати. Це була гарна сукня з світло-блакитними квітами і темно-синім оздобленням. Потім вона заплела волосся, зробила високий хвіст, одягла білі шкарпетки, взула темно-сині туфлі і вийшла за двері свого будинку. Того ранку її мав забрати вчитель гри на фортепіано і підвести до школи. Лінда була сором'язливою, милою дівчинкою з безліччю захоплень. Вона не тільки була дівчинкою-скаутом, а ще й обожнювала малювати, займатися рукоділлям та грати на фортепіано. Її мати казала, що вона висловлювала себе через малювання. Вона була неймовірно талановитою. Лінда любила засмагати на сонечку та ходити на пляж, справжня каліфорнійська дівчинка. Лінда любила ввечері дивитися телевізор з родиною. Незважаючи на те, що Лінді було лише одинадцять, вона тримала свою кімнату надзвичайно чистою. Навіть просила матір оцінити її кімнату після того, як вона прибирала в ній. Лінда була чутливою дитиною. Вона щойно втратила свого кота. Як розповідала мама Лінди, коли улюбленець дівчинки помер, доньку було важко втішити. Вона переживала втрату дуже важко. Лінда була не єдиною дитиною в родині. У неї було також дві сестри.
Але вона була надзвичайно близька зі своєю старшою сестрою, яка вже була досить дорослою і працювала в хімчистці, але продовжувала жити в будинку їхніх батьків. Лінда також була членом місцевого молодіжного центру і зазвичай їздила на велосипеді до початкової школи Лінкольна в Короні-дель-Мар. Однак того дня її підвіз до школи вчитель гри на фортепіано, а от потім вона мала повертатися додому пішки. Востаннє Лінду бачили живою, коли вона йшла додому з літньої школи. Через день чоловік, який з сином ловив жаб в районі Бек-Бей, знайшов її тіло в канаві. Вона була жорстоко зґвалтована і вбита. Судмедексперти встановили, що дівчинка померла через удушення. Батьки та родина очікували на відповіді, а їх все не було. Йшли місяці і роки, а сім'я не втрачала надії, що монстра, який зробив таке з Ліндою, знайдуть. Минали роки, десятиліття. Протягом сорока п'яти років поліція Ньюпорта працювала над справою Лінди. Вони перевіряли зачіпку за зачіпкою, але кожна з них заводила правоохоронців у глухий кут. Здавалося, що Лінда може лише мовчазно спостерігати з небес за стражданнями її близьких та рідних. Але з допомогою слідчих дівчинка була готова розповісти свою історію. сьомого липня дві тисячі вісімнадцятого року, в сорок п'яту річницю її смерті, поліція Ньюпорта оголосила, що буде використовувати технологію Д Н К для пошуку вбивці дівчинки. Вони також застосують нову емоційну та психологічну тактику для отримання інформації та підказок від громадськості, можливо, і від самого вбивці. Намагаючись підвищити обізнаність про нерозкрите вбивство Лінди та зібрати підказки, поліція Ньюпорта вперше використала Твіттер. Вони почали публікувати повідомлення, які виглядали так, ніби були надіслані безпосередньо Ліндою. Перше з повідомлень виглядало так. Привіт, я ЛІНДА О'КІФ, або Лінда Н. О'КІФ, якщо у мене проблеми. сорок п'ять років тому я зникла в Ньюпорт-Біч. Мене вбили, і моє тіло знайшли в Бек-Бей. Мого вбивцю так і не знайшли. І сьогодні я розповім вам свою історію. Врешті-решт, поліція створила серію провокативних твітів, які описували останній день життя Лінди від її імені. Слідчі психологічно тисли на вбивцю, публікуючи фотографії одягу Лінди. Я одягла сукню сьогодні. Вона біла зі світло-блакитними квітами і темно-синім оздобленням. Моя мама шила її. Вона шиє багато одягу для мене і моїх сестер. Вона справді дуже добре шиє. І в нас небагато грошей, щоб мати багато гарного вбрання. У серії твітів поліція публікувала розповідь Лінди про події того дня, щоб побудувати хронологію подій, яка б мала закарбуватися в голові вбивці.
Того дня Лінда залишилася в школі на чотири уроки гри на фортепіано. Після другого уроку вона пішла до місцевої крамниці, що за квартал від школи, і купила жувальну гумку. Вона встигла повернутися до школи до початку третього уроку. Після уроків Лінда хотіла зателефонувати мамі, щоб попросити її відвезти додому. Але шкільна секретарка не дозволила їй скористатися телефоном і попросила зачекати. Замість цього Лінда повернулася до магазину Річардс Маркет, де кілька годин тому купила жуйку. Там вона побачила свою подругу Бренду. Коли вони вийшли, Бренда розповіла, що її мало не збив бірюзовий фургон, але вона уникла аварії, відскочивши з дороги. Дівчатка попрощалися, а вже через декілька хвилин Бренда побачила цей самий фургон. Він зупинився біля Лінди. Бренда була надто далеко, щоб побачити, чи розмовляла Лінда з водієм, чи ні. Поліція знала, що далі Лінда повернулася до школи, де зателефонувала мамі, щоб попросити її відвезти. Але мама була зайнята шиттям і сказала Лінді йти додому пішки. Хоча це було недалеко, Лінда ненавиділа ходити пішки до школи і назад. І в той день вона дуже засмутилася, що мама не прийшла за нею. Плачучи, вона вийшла зі школи, але не пішла прямо додому, а вирішила посидіти на розі Маргарет Драйв та Інлет Драйв. Поліція знову написала твіт. Вона знає, що я злюся, що вона не забрала мене, але вона думає, що я подуюся трішки і прийду додому попоїсти. Минуло три години, відколи вона востаннє чула про мене. Це довго, коли ти дитина без обіду у животі. Коли Лінда не прийшла на обід, її мати занепокоїлася і почала дзвонити друзям. Дочекавшись, поки чоловік повернеться з роботи, вони вдвох вирушили на пошуки доньки. Батько і сестра Лінди поїхали в одній машині, а її мати в іншій. Але пошуки були марними. О вісімнадцятій сорок дві було повідомлено поліцію. Поліція почала пошуки поблизу, але швидко розширила їх за допомогою гелікоптерів до прилеглих лісів та лугів. Тим часом сім'я продовжувала телефонувати друзям Лінди. Під час пошуків Лінди поліція допитала маленьку дівчинку на ім'я Жанін, яка їхала з матір'ю і побачила Лінду, що сиділа на розі, а бірюзовий фургон був припаркований на перехресті біля дівчинки. Мати Жанін інстинктивно зрозуміла, що щось не так, і припаркувала свою машину неподалік. Вона планувала записати номерний знак, коли фургон поїде повз неї. Але фургон розвернувся і зник з поля зору, не доїхавши до неї. Вона не бачила, чи була Лінда всередині фургона, але дівчинки вже не було на узбіччі.
Іншим свідком була жінка, яка жила в будинку на схилі в Ньюпорт-Біч. Вона почула крик неподалік. Жінка сказала, що не знала про зникнення дівчинки і не звернула на це особливої уваги. Поліція була спантеличена. Вони шукали її майже всю ніч. Зупинилися лише на короткий проміжок часу, перш ніж знову відновити пошуки о сьомій тридцять ранку. До пошуків приєдналися також і волонтери. В той же час, всього за декілька кілометрів від будинку Лінди, чоловік зі своїм чотирирічним сином пішов шукати жаб на сусіднє озеро. Там він знайшов тіло Лінди. Спочатку він побачив її руку. Чоловік доторкнувся до неї, думаючи, що вона просто спить. Він крикнув, намагаючись розбудити її. Дівчинка не реагувала. Чоловік негайно повернувся додому і викликав поліцію. На місце події прибула поліція, і відтоді пошуки перетворилися на полювання за вбивцею. Протягом сорока п'яти років поліція застосовувала всі можливі тактики і використовувала всі доступні їм технології. В новому оприлюдненому твіті поліція зазначила: «Зараз, через сорок п'ять років, я маю голос, і мені є що важливо розповісти. Новий слід у моїй справі – це обличчя. Обличчя, яке змогли реконструювати за допомогою Д Н К, яке лишив вбивця. Ці технології не існували у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, але зараз вони можуть змінити все». Через сорок п'ять років після вбивства Лінди поліція залучила науковців для випробовування суперечливої криміналістичної техніки, відомої як фенотипування Д Н К. Вона створює реалістичний віковий профіль зовнішності злочинця на основі Д Н К та генеалогії. Профіль вбивці Лінди був створений і оприлюднений для громадськості. Вбивство Лінди залишалося холодною справою понад сорок п'ять років. І тепер, використовуючи соціальні мережі та новітні технології Д Н К, поліція Ньюпорта сподівалася реанімувати справу і зловити вбивцю. Детективи також розмістили Д Н К, вилучену з тіла Лінди, на генеалогічному сайті. Вони отримали зачіпку, що Джеймс Алан Ніл, якому наразі вже було сімдесят три роки, був реальним підозрюваним у вбивстві Лінди. Його знайшли аж у штаті Колорадо і заарештували у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року, а потім екстрадували до округу Оріндж, штат Каліфорнія. Окружний прокурор округу Оріндж заявив: в результаті генеалогічної експертизи ми отримали вказівки на те, що Джеймс Алан Ніл може бути підозрюваним. В результаті спостереження та інших детективних заходів вони змогли отримати додаткову Д Н К, яка підтвердила відповідність між Д Н К з тіла жертви та зразку Д Н К, який підозрюваний залишив в певному місці під час спостереження за ним.
Джеймс Алан Ніл не визнав себе винним у вбивстві Лінди та у звинуваченнях у розпусних діях щодо двох інших дівчат віком до чотирнадцяти років у період з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі четвертий рік. Попереду чоловіка очікував суд. Нарешті сім'я Лінди О'Кіф побачить дію правосуддя, але відчуття потенційного завершення справи було недовгим. Джеймс Алан Ніл був доставлений до місцевої лікарні двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцятого року і помер через кілька днів. Шериф округу Ориндж заявив, що у нього не було симптомів ковід дев'ятнадцять. Про це на прес-конференції заявив начальник поліції Ньюпорта Джон Льюіс. Ми хотіли, щоб Джеймс Алан Ніл постав перед судом і відповів за вбивство Лінди Енн О'Кіф. Історія Лінди глибоко зачепила серця нашої громади. Ми сподіваємося, що завдяки невтомним зусиллям кількох поколінь наших слідчих ми змогли принести певне заспокоєння родині, друзям та близьким Лінди. Незважаючи на те, що вбивця Лінди так і не постав перед судом, технології та слідчі методи, використані поліцією Ньюпорта для ідентифікації та затримання Ніла, були інноваційними та ефективними. Сподіваємось, що такі нові інструменти розслідування дадуть нову надію іншим сім'ям жертв вбивць. Я ніколи не думала, що поліція коли-небудь знайде винуватця, сказала сестра Лінди Сінді Боргесон в інтерв'ю ей бі сі News. Після всього цього часу, дізнавшись, що є обличчя та ім'я, це просто було неймовірно. Сестра Лінди розповіла, що їхня мати несла провину за те, що не змогла забрати доньку зі школи до кінця свого життя. Жінка померла у дві тисячі п'ятому році, а у дві тисячі восьмому році помер батько Лінди Річард. Вони таки не дізнались, що монстра, який забрав у них донечку, знайдуть. Та робота поліції не була марною. Сім'ю О'Кіф більше не буде переслідувати те, що вбивця Лінди ходить на свободі. Друзі, чекаємо на ваші коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.